Медперсонал сьомої лікарні благає дати їжі, бо зарплатні не було вже 4 місяці. Ну як не було? Головний лікар мав зарплатню 112 тисяч гривень на місяць, а усі інші – нуль. Ще й третина буде скорочена, а це напряму вдарить по нашому з вами здоров'ю. Бажаю здоров'я, мої любі глядачі. Скажіть, ви ж бачили у новинах, що вчиняють окупанти на захоплених територіях? Бачили, як вони все крадуть, як руйнують та знищують. Бачили, як із Маріупольської лікарні вивезли медичне обладнання в Рашку. Власне, на офіційно незахоплених рашистами територіях України, в містах, де владу узурпували сторонники рашистів, відбувається усе точнісінько так само.
При прямых лучах солнца.
Так як я блогер із Кривого Рогу, і мені, хоч може мешканцям інших міст це буде неприємно чути, але скажу відверто, мені дуже болить за моє рідне місто. Тож в першу чергу я висвітлюю питання, пов'язані саме з Кривим Рогом. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як назначені гнилькуляками на посади істоти, бо я не можу назвати їх людьми, так от як ці істоти активно знищують медицину в Кривому Розі, допомагаючи рашистам реалізовувати програму по повному геноциду народу України.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Та перш ніж ми почнемо, за традицією хочу щиро подякувати вам, мої любі друзі, за вашу неймовірну підтримку. За минуле відео я отримав неймовірно велику кількість вашої підтримки, як у коментарях, лайках і поширеннях, так і у донатах. Добродій Олексій, ні, не Таймурзін, задонатив відразу аж 2000 гривень на придбання камери, і в нас вже 12 тисяч 685 гривень на банці. Окрім того, десь більше 10 людей задонатили від 10 гривень і більше автору на мівінку, за що я щиро вдячний кожному. Якщо ви також бажаєте приєднатись та допомогти єдиному у Кривому Розі блогеру, який не боїться говорити правду та називати речі своїми іменами, посилання на номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Багато донатити не треба, бо я не мрію стати мільйонером, але якщо кожен закине по 5-10 гривень за мою роботу, ви дуже допоможете продовжувати випускати такі відео, розказуючи людям правду про перевзутих рашистів, мародерів гнилькулів та їхніх посіпак.
Здравствуйте.
До речі, все частіше у соцмережах помічаю, як люди називають гнилькулів гнилькулами. І мені стає від того тепло на душі. В першу чергу від розуміння того, що мене дивляться, а в другу чергу, бо я дав покидькам це звання, і воно приживається. Дякую. Тепер давайте до теми відео. Тож, після публікації минулого відео про першу лікарню до мене звернулись відразу декілька працівників сьомої лікарні, що знаходиться у Тернівському районі Кривого Рогу. Медпрацівники повідомили, що ходять на роботу та лікують людей разом із захисниками, рятують життя та допомагають. Але з лютого місяця цього року не отримують зарплатні за свою роботу.
Ни копейки денег.
Лише у червні людям виплатили, як вони самі кажуть, дуже занижений аванс за травень. І зараз керівництво лікарні мухлює з цифрами, щоб знизити заборгованість на лікарню та вдвічі зменшити суму, яку повинні виплатити працівникам, суму, яку заборгували. За останні 2 місяці у медзакладі, за словами моїх співрозмовників, змінилося вже щонайменше два директори. Зараз працює третій. Єдине, що не змінюється, це занепад, заборгованість у зарплатні та головний бухгалтер закладу, яку, на думку медиків, тримають на роботі, бо вона вміє робити фокуси з цифрами. Я перевірив інформацію стосовно директорів на аналітичній платформі YouControl і побачив, що офіційно за останні 22 роки у лікарні змінилися лише два директори. Спочатку 22 роки лікарнею керував Петро Стародубський, а зараз головним призначили Володимира Оніщука. Працівники лікарні говорять, що Стародубський, як і рашисти на тимчасово захоплених територіях України, не був зацікавлений у розвитку лікарні. І на початку своєї роботи мародерив потрошки, але апетити зростали з року в рік. Особливо, коли змінилась людина на посаді головного бухгалтера. Там ситуація така, що вона пішла на підвищення. Спочатку вона була звичайним бухгалтером, і головний лікар крав трошки, потім вона стала головним бухгалтером, і мародерство пішло повним ходом. Я вже про це говорив, але хочу ще раз нагадати, що мародерів на керівні посади в усіх комунальних підприємствах назначає Гнилькул. Без нього там навіть миші не кохаються.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І давайте не будемо наївними. Ми з вами знаємо, що гнилькули – мародери, ворюги та злодії, жадібні рашистські злодії.
Действительно.
А Саша Гнилькул ще й свій власний титул має – Саша Полтинник, бо з усього вимагає відкат 50%. Тож давайте не будемо наївно вважати, що гнилькули тут ні до чого, і що директори комунальних підприємств мародерять виключно у свою кишеню, не віддаючи відкат гнилькулам.
Подождите, подождите.
Бо інакше навіщо вони потрібні цим самим гнилькулам? Гнилькулам було б тоді вигідніше найняти нормальних директорів і по Рудані хизуватися, що реально щось вони роблять з медициною. Повернемося до питання із зарплатнею. Тож, на сьогоднішній день, за словами медпрацівників, сумарно лікарня заборгувала їм приблизно 20 мільйонів гривень. Але завдяки махінаціям головного бухгалтера ця сума була зменшена до 13 мільйонів гривень. Людям навіть документи показали, тобто накази, в яких головний лікар ставить задачу головному бухгалтеру провести перерахування зарплатні згідно наказів МОЗ, де гранична сума зарплатні не має перевищувати 20 тисяч гривень. Але щоправда, показали один наказ, ось цей, а розрахунки почали проводити по іншому наказу, ось цьому. Ну як по-іншому? Насправді тому самому, бо судячи з номерів наказів та дати, вони ідентичні, лише суми відрізняються. Давайте ще раз. Грошей не платять, але показують папірці, на яких написано, що будуть перераховувати її лікарям платити до 20 тисяч гривень. Медики трошки заспокоюються, а тим часом ці накази переписуються і вже не 20 тисяч гранична стеля, а 15 тисяч гривень. Крутять тими цифрами, як тільки хочуть. Але парадокс знаєте у чому? Медики мені сказали, що насправді лікарі у сьомій лікарні у кращому випадку мають усього-навсього 7 тисяч гривень зарплатні, а ніяк не 20, і навіть не 15. І то раніше мали. Зараз вже півроку їм ніц не платять. А от директор з економічних питань та головний бухгалтер чомусь мають зарплатню більшу, ніж лікарі.
Собі вони накрутили по 10 тисяч гривень. Але це ще не рекорд. У звільненого Стародубського зарплатня була більша, ніж навіть у головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова. Стародубський отримував 112 тисяч гривень на місяць, тобто 1 344 тисячі гривень на рік. Плюс до цього медпрацівники кажуть, що перед звільненням він ще й крав безбожно все, що міг.
Мав він право чи не мав він права.
Після звільнення Стародубського чомусь так сталося, ніхто не робив жодної інвентаризації та не перевіряв, що він вкрав, а що залишилось.
Все крали.
На його місце тимчасово прийшов працювати пан Ганошенко, але, я так думаю, його взяли на роботу, щоб зробити з нього цапа відбувайла та повісити на нього увесь негатив та недостачі, які організував попередник. За словами медпрацівників, Ганошенко пропрацював рівно місяць, не підписав жодного наказу на скорочення та постійно задовбував головну бухгалтерку запитаннями, де гроші. Ну і вимагав провести інвентаризацію, щоб знати, що лишилось, а що вкрав попередник. Мої співрозмовники кажуть, що Ганошенко провів загальні збори медперсоналу лікарні та запропонував зменшити і без того жебрацьку зарплатню, але при цьому обіцяв зберегти робочі місця для усіх працівників і нікого не скорочувати. Але врешті скоротили Ганошенка, бо гнилькулам не потрібні люди, які копають під їхніх шакалів та шукають правду. Їм потрібні наглядачі, які будуть і надалі красти та засилати їм відкатики. Тому замість Ганошенко на посаду був призначений Оніщук, колишній головний лікар 14-ї лікарні, яку ще 2 роки тому шляхом реорганізації об'єднали із 7-ю лікарнею. Десь приблизно така ситуація зараз із нашою медициною. І я ще раз наголошую, що до цього всього призвели рашисти.
Да.
Так, вам не почулося, рашисти знищують наше місто, нашу медицину і нас з вами. Але не ті рашисти, що прийшли до нас із Рашки, а ті рашисти, що вже давно тут. Рашисти гнилькули в усьому цьому винні.
Это все реально.
І знаєте, в чому найбільший парадокс? Медпрацівники звертались по допомогу до Юрія Григоровича Гнилькула. І знаєте, що було? Ну ж бо, здогадайтесь. Може, ви думаєте, що він занепокоївся? Може, думаєте, що виступив на Рудані та насварив головного бухгалтера чи головного лікаря?
Конечно.
Може, обіцяв розібратись? Ні, він просто посміявся. Ось десь приблизно так. Зараз у сьомій лікарні планують звільнити 100 медпрацівників, тобто майже третину із усього колективу лікарні, який складається із 400 медпрацівників. Таким чином, гнилькули доб'ються кількох речей. По-перше, знизять кількість людей, яким треба платити зарплатню. По-друге, змусять лишившихся затягнути пояси і працювати безкоштовно і надалі. Адже якщо люди будуть боротися за свої права та шукати правду, теж можуть потрапити під скорочення. Ну і звісно, для інших лікарень це стане прикладом, щоб стояли в стойлі тихо і не заважали рашистам мародерити у Кривому Розі.
И это для меня самое главное.
Власне, додати тут більше нічого. Виходи із цієї ситуації усього два. Один незаконний, і я не буду його озвучувати, чи закликати когось до будь-чого незаконного. А другий вихід, я вже про це говорив у попередньому відео. Треба звертатись до незалежної профспілки та в юридичній площині відстоювати свої права.
Так, знаю, що це звучить як моветон – відстоювати права у місті, де панує беззаконня та тотальна корупція. Але що ми ще можемо? Об'єднатись і на вилах викинути гнилькулів із міста? Не смішіть мене. Вони досить довгий час нас розділяли, щоб володарювати. Ми навряд чи зможемо зараз об'єднатись. Але ми працюємо над цим, тож підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та шукайте однодумців. Давайте об'єднуватись, щоб коли настане слушна мить, ми були готові, а вила були наточені. Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте, а гнилькуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное такое, такое, то такое,
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.